Доброго дня, шановні сільгоспвиробники. Сьогодні виїхали в поле для відбору ґрунтових зразків. Ось такий автомобіль Toyota Land Cruiser для відбору. І на ній автоматичний пробовідбірник на мікро та макроелементи. Зараз я вам покажу, як ми відбираємо проби. Так, проводимо відбір ґрунтових зразків автоматичним буром. Звертайтеся, виготовляємо агрохімічний паспорт з мікро та макроелементами. P H ґрунтового розчину, гумус. Чекаємо на ваші замовлення. Всім гарного дня!